Всім привіт! Ми вітаємо тебе на подкаст-шоу «Акваріум».
Першому україномовному анонімному шоу. Анонімному шоу!
Анонімному, анонімному клубі алкоголіків.
А, до речі, про алкоголіків.
У нас там історія.
Якраз на цю тему.
Сьогодні у нас буде знову дві історії. Залишайте в коментарі, чи подобається вам такий формат. І так, перша історія. Батько-алкоголік.
А я казала.
Дівчата, історія не про секс, але дуже аморальна. Хочу поділитися. У мене батько алкоголік. Так, мама його і кодувала. Він того ж дня, пам'ятаю, приходив додому з пляшкою горілки, перевіряв силу волі. Сила волі до вечора закінчувалась. І до бабок їздила, і плакала, вмовляла, і підливала щось. Він одразу лягав спати.
Боже, який жах. Я перше, що я хотіла сказати, як людина після кодування не боялася випробовувати свою силу волі.
Да, мені здається, вони ж вважають, що вони помруть, ні?
Це ж так небезпечно. Так. Можливо, ми щось не знаємо про кодування?
А підливати, ну, а взяти щось у якоїсь бабки, да, і підлить йому, а раптом він, ну, типа, гигнеться.
Ну, це величезна відповідальність або безвідповідальність, я навіть не знаю.
Може, вона сподівалася, що він гигнеться.
Наталі!
<laughs> Ну, знаєте, така, ну, вилікується, клас. Ні, ну і не сильно плакала.
Я не впевнена.
Так от, а то ховалися втрьох із мамою і братом під ліжком, буйний був. Маму питаю і зараз, чому ти його не кинула? Не працював, бив, гуляв. Відповідь, кому я потрібна з двома дітьми, без житла. І апофегей, бути розлученою соромно. Це просто капець. А спостерігати тата, який не дійшов додому сто метрів і лежить обсмоктаний, не соромно? Так би ми й жили, але коли він лежав у лікарні, трапилося в нього кохання з медсестрою.
Угу.
І, виганяючи нас із дому, він говорив, що чужі діти кращі за своїх. Ну, це точно трешняк історія.
В мене слів немає. А, а найстрашніше те, що це така стандартна історія для периферії. Ну, саме там, де хтось п'є. Всі все знають, всі все бачать, але при тому переживають, хто що скаже. І це такий жах. Коли це в нас з суспільства зникне, я не знаю, це просто стільки проблем прибере.
Я бачу, що зараз, принаймні, окей, алкоголізм, можливо, не сприймається, люди все ще вважають себе рятівниками, але вже є, на мій погляд, вже є стійка установка, що якщо тебе б'ють, це не норма.
Так.
Тобто я вже коли читаю там якісь групи, от як запитай психолога, то там видно, що я, мене б'ють, я розумію, що так не повинно бути, що мені робити.
Я сподіваюся, що це усюди. Що це, знаєш, навіть в найменшому українському селі розуміти, що це не норма, що це не окей. І що не соромно бути розлученою, коли тебе б'ють, принижують. А ще саме головне, це перекладається ще й на твоїх дітей. Що твої діти бачать, в яких умовах вони ростуть.
Ну, ховатися під ліжком – це жорстко.
Дуже.
Жорстко.
Дуже добре, що авторка так відчуває, що це не норма, і мені здається, вона рефлексує це в своєму житті, щоб не повторити ті самі помилки.
Ну, звичайно.
Тому що таке дуже часто трапляється. Тобто ти засмучений був в дитинстві, але раз і якось ти пішов тим же шляхом.
Так. Цей сценарій вже прожитий, і зазвичай потім а, діти, коли виростають, вони такого не дозволяють собою чинити.
У нас сьогодні день аморальних історій просто, тому що наступна історія називається «Я зрадила чоловіка».
Давай.
І зараз всі такі чоловіки, які оце пишуть, такі: нарешті наш час настав написати.
Ну, нарешті в них історія про зрадницю, а то все зрадники да зрадники, ми все про чоловіків, зрадників, чуєш?
Так, ну зараз подивимося, що тут.
Дівчатка теж іноді мочать.
Я робила це в інтимному листуванні з іншим чоловіком, якого навіть ніколи й не бачила. Тобто вона платонічно, видно, зрадила.
Боже, це ще гірше.
Усе сталося півтора місяці тому. І ці стосунки мене дуже захопили. Я навіть зізнавалася йому в коханні. Хоча тепер розумію, що завжди любила тільки чоловіка. Потім ми з цим чоловіком домовилися зустрітися. Чоловік про все дізнався, як виявилося, він читав усі наші інтимні листи. Чоловік не дав відбутися нашій зустрічі, хоча сам був дуже далеко і зараз ще у від'їзді. Я, звісно, спочатку дуже злилася. Почуття були такі, немов у дитини забрали улюблену іграшку. Я звинувачувала чоловіка в усіх проблемах у моєму житті. Він погоджувався, але говорив, що це не дає мені права бути чиєюсь повією. Оце поворот.
Я в шоці. Це все?
<laughs> Ні. Може, ти хочеш щось сказати прямо зараз?
Ні, я, я поки намагаюся сформулювати всі свої думки в якусь організовану купу.
Ну тут поворот на повороті. Потім з'явилося почуття каяття. Тепер, через два тижні, коли мені вдалося трохи поговорити з чоловіком, я розумію, як я його образила. Я любила і люблю тільки його. Дуже хочу повернути його довіру і любов. Типу, це можливо. Мені останнім часом дуже не вистачало уваги чоловіка. Він постійно на роботі, в карантинних відрядженнях.
Ну, мало ли що там.
Я розумію, старається для сім'ї. Але всі домашні проблеми вирішую я сама. З дітьми спілкується мало, я просто втомилася. Робота, дім, проблеми вже дорослих дітей і батьків. А він часто навіть і не питав ні про що. Зараз він говорить про те, що я його зрадила. Так, я собі, звісно, заборгувала. Але все-таки я його люблю. І хочу, щоб він змінився. Багато хто радить іти разом до психолога, але до психолога він навряд чи піде.
Я в ауті. Я думала, вже це неможливо після стількох історій, котрі ми послухали і почитали, точніше.
Я би виділила тут три повороти.
Я...
Чи чотири.
Я просто, в, в, знаєш, я розгублена, тому що з одного боку вона конкретно лажанула. Оця платонічний оцей зв'язок, про котрий ти говориш, погляд.
Але мені здається, вона йшла на зустріч, тобто це вже не так і платонічно.
От, тобто вона свідомо вже прийняла той факт, що вона йому зрадить. Просто, знаєш, деякі люди оце, оце платонічне. Ти обираєш, що ти хочеш хрумкнути?
Я оцей.
Добре. Так от, <clears throat> за, застовбіла. <laughs> По-перше, це практично був свідомий крок вже йти зраджувати чоловіку. По-друге, платонічно хоч іноді і каже, та це не зрада, блін, та це гірше фізичної зради, це емоційна зрада.
Прив'язка до іншої людини. Я взагалі не знаю, для кого це не зрада. Та це просто переписка.
Я...
Я хочу сказати, ти серйозно?
Напиши, це зрада чи не зрада? Боже, я зараз себе від... відчула Олі Юа, знаєш, це зрада чи не зрада?
Я не знаю, хто це.
А ти... Ладно, це потім.
Сама визнала, що вона газлайтер. Типу, дивись, типу, це ти винний, що я зраджувала, бо ти мало мені приділяв уваги.
Так, ага.
Але він, який обізвав її повією, <laughs> я хочу сказати, тут всі секс-працівниці просто вийшли з чату і образились. Знаєш, моральні якості людини, вони не вимірюються все-таки, мені здається, цим. Зрада – це зрада.
Ні, я думаю, що, я думаю, що це було сказано, знаєш, ну, в обуренні і в образі. І ця фраза була, скоріше за все, випущена для того, щоб вколоти ще больніше. І вона сама підсвідомо а, розуміє, що це щось на такому, грубо кажучи, легкодоступному, назвемо це так. Через це вона оце прям вчепилася в це слово.
Мені просто цікаво, чи існував цей чоловік насправді.
В сенсі.
Ну, той, до якого вона відчувала платонічне кохання. Послухай, дивись. Вона пише якомусь чоловікові онлайн. Зізнається йому в коханні, домовляється про зустріч, але зустріч не стається через її шлюб.
Угу. Чоловік. А, хочеш сказати, що це чоловік, фейковий аккаунт?
Що він її, да, що він міг її перевіряти.
Перевіряв?
Ну дивись, де в тебе докази, що людина з інтернету існує?
Угу.
Тобто тут не сказано, що вона там багато дзвонила йому або хоча б по фейстайму спілкувалася.
Угу.
Mm-hmm. І тут, і як цей чоловік все знає? Прямо у нього всі паролі.
Як він читав.
Угу.
Хоча, знаєш, іноді здається, що якась дрібниця і співпадіння може вирішити все. Хто зна, може десь якісь спільні акаунти були, і тудим-сюдим, і він там в Фейсбуці.
Але мені також важко, важко уявляється, мені здається, вона насправді, може, і не хотіла.
Ну, тобто, іноді таке буває.
Ну, вона, може, хотіла там кохання. Кохання, так. Можливо, їй дійсно було мало уваги, але вона не хотіла зраджувати чоловікові. Знаєш чому?
Це в мене нова ідея.
Угу.
Тому що, якби вона реально хотіла, вона б поїхала і зробила це. Або вона зассала і злякалася. Я не вважаю, що чоловік десь, будучи у відрядженні, може її зупинити. Ну як людина, яка знаходиться дуже далеко, може тебе зупинити?
Угу. Я так розумію, що він її зупинив тим, що він сказав, що я знаю.
Ну, чоловік не дав відбутися нашій зустрічі, хоча сам був дуже далеко. І зараз ще у від'їзді. Тим, що про все дізнався, ти думаєш?
Так, я думаю, що він просто, коли побачив, що вже справа пахне керосином, він просто сказав, типу, ти що? Гальмуєм трошки.
Напишіть, як ви вважаєте, хто винний в цій історії більше. Тому що винні обидва, я думаю. Але
Йти на сторону і шукати емоцій яскравих, кохання і так далі, через те, що чоловік мало тобі приділяє уваги, ну це не виправдання. Треба про це тоді говорити.
мені здається, вона, знаєш, вона в тому віці, коли вирішила ва-банк. Все або нічого. От настав час.
Ну тоді просто е, ось плоди тих дій, і тут різко, так, різко виявляється, що я кохаю чоловіка.
Я кохаю чоловіка.
От якось мені забулося. Ну як це можливо? Тоді в такому випадку ти теж мало йому уваги приділяла, ти теж мало, мало його, можливо, якось кохала, помічала, проводила час разом.
Помічала чи типу того.
Тобто, якщо він до тебе того не робив, а ти така робиш це все.
Ще стосовно питання цього, мені здається, що варто розуміти, що кохання і почуття, і побут, і влаштовує, і не влаштовує – це різні речі. Ти можеш кохати людину, але вона може тебе абсолютно не влаштовувати в тому, як ви взаємодієте, в тому, скільки часу вона тобі приділяє, в тому, як вона піклується за дітей.
Угу.
Навіть в цінностях ви можете не співпадати. От подобається людина, це хімія якась там, а жити неможливо.
Так.
І тому я кохаю тільки чоловіка. Так, може, ти кохаєш тільки чоловіка, але це ж не відміняє того, що тебе не влаштовує це, це, це.
Але ж це треба тоді якось комуніцюй, розказуй про це, розповідай, не знаю.
А потім скажуть, жінки багато розмовляють. Проїдає мені оце, приходиш додому, хочу відпочити, а вона оце починає мені.
Є така штука, як жіноча мудрість тире хитрість.
Ака хитрість.
<clears throat> Так.
Ну, то, тому я думаю, що тут не, не, не комунікація все-таки.
Тому я не...
Ми багато говорили про комунікацію, і я вже зараз, е, через там п'ятдесят випусків, хочу сказати, що це інша комунікація.
Я просто... Угу. Це ж було взаємно. Він тобі не приділяв уваги, і ти йому не приділяла, виявляється, уваги. Ти не подумала про те, що ти можеш, я не знаю, ну щось придумати, там, Катрусін кінозал, грубо кажучи, всі сіли разом, давайте дивитися там фільм, придумати.
Є люди дуже впираються, до речі, знаєш, типу, от я не хочу це, не хочу те, мене нудно, заснув, гортає телефон і так далі.
Так, ну ти знаєш свого чоловіка, ти що, не знаєш, що його може зацікавити? Навіть якщо тобі це не дуже та й цікаво, якщо відверто сказати. Ну разочок можна ж, да, схитрувати, якось зіграти на вподобайках, да, і на якихось там захватах його. Коли ти відчуваєш, що людина до тебе холоне, це, мабуть, стрьомно, чесно кажучи.
І ти ж колись це помітила? Ти ж бачила якісь сигнали. Ну невже не можна було цього пере...
Ну, може, за, за, за дітьми, напевно, може... Знаєш, ті люди, вони розчиняються в дітях і могли цього не помітити. Але вже є результат. Я не можу сказати, що він не визнав його.
Угу.
Але от, знаєш, як вона газлайтить його, що, типу, ти не приділяв уваги, тому я пішла наліво, і вона цим виправдовується.
Тому я пішла ліворуч.
А він так само їй у відповідь, типа, так, так, я все робив не так, але ти ж мене, типу, зрадила. І вони, типа, от одне одного мені, як на мій смак, варті.
Угу. Дуже цікаво, дуже цікаво.
Дуже класні аморальні історії.
Висновок один. Ходити наліво не треба. Навіть коли дуже хочеться, не треба. Будьте чесними зі своїм партнером. Випулила в лабєшняк, що ти мене не любиш, не цінуєш мене, пішла я взагалі від тебе. І тоді вже мантуль куди хочеш.
Я завжди згадую історію своїх знайомих, у яких була перерва в стосунках.
Дуже цікаве поняття.
Я, це, це кейс геніальний.
We were on a break!
Так, так, от у них була, типу, перерва, і на цей, на цій перерві вони дозволили собі стосунки з іншими, а потім, типу, все повернулося назад.
Вбила б.
Ну, це так цікаво. І знаєте, ну, це, типу, як норма. Дивишся на це, так, так, все гаразд.
Ні.
А, залишайте свої коментарі. А, а, а.
Е-е, насправді дуже цікава твоя думка, бо, як ви бачите, ми трошки ми, ми, ми не прийшли до спільної якоїсь е, моралі, висновку, так, <laughs> до чогось середнього.
Ми тут варимося. Арифметичного.
Тому розсудіть нас, будь ласочка, ставте вподобайки і побачимося наступного випуску. Па-па!
Пока!